Вот это у нас с вами очень интересная история. Это Полтавская область, Великі Сорочинці. Вони вирішили відремонтувати собі туалета. І, значить, в цих Сорочинцях цей ліцей, там, ну, якби дві школи, це імені нашого видатного Гоголя. І от люди тут вирішили на два мільйончика зробити ремонт туалета. Отак от виглядає маленька школа. А з чого там підкреслено? А дивіться, школа у себе вміщує двісті двадцять два учня. Бачите? Персоналу сімдесят шість осіб. Мене завжди вражало, як у нас учителів, у нас виходить на трьох учнів один вчитель. І он, приміщень сорок сім. Тобто, дивіться, у нас там учиться, ну, нікому, але ми робимо от в цій школі, от в цих Сорочинцях, робимо отакий от ремонтик. Туалета на два там, лимона, два і чотири лимона, ну там моніторинга не наклали. Оце, бачите, як вони гарненько його оформили, тут почитати нічого неможливо, але там написано «Великі Сорочинці, капітальний ремонт туалетних приміщень». Ось отак от виглядають наші... Навіщо я вам це показую? Я вам показую, що там і робити, і майстрів тих немає в такому маленькому селі, щоб те робити. Вони там і не помістяться в тій школі. Що, що, що ж можна робити?
От, що мене ще вразило, от я дивилася, у вас є таке село Велика Сорочинці, там є школа на вулиці Перемозі, сорок п'ять. І вони вирішили зробити кап- капремонт в цій манесенькій школі туалету на два мільйона вісімсот двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят вісім гривень.
Я перепрошую, це вбиральня із е, якимись роботифікованими, е, не знаю, там унітазами, з покриттям ось цим, е, з сидіннями, з підігрівом, чи як?
Повторюю. Да, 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 ну, да, да, от уявіть.
Два мільйони. За що?
Ні, ну вони, вони поторгувалися. Вони сторгували чотири тисячі, не переживайте. Вони сторгувалися на два мільйони вісімсот двадцять п'ять, а спочатку хотіли два мільйони вісімсот двадцять дев'ять. Ну, бачите, тобто ми ж розуміємо, що це фальш. І виграла така компанія собі Starlight, Boot, у неї О К П О. Дивіться, я не просто так кажу, тобто оці номери, які я кажу, наші слухачі або глядачі можуть їх запам'ятати, зайти в інтернет, вбити в гуглі пошуковій, пошуковому рядочку і все це побачити, про що я говорю. Ця компанія має Є Д Р К П О або К П О, ми це називаємо, чотири нуль сім два сім два чотирнадцять.
І це була закупівля з кодом. В усіх закупівлях впереді буде українська ЮА, ну якби українська Україна латиницею, ЮА двадцять двадцять три нуль шість двадцять сім два нуль дев'яносто сім тридцять чотири А. Ви набираєте цей набір у пошуковій і вам кидає, вас переведе прямо Google на саму на цю закупівлю. Я хочу вам сказати, що все робиться дуже легко.
Там.
Ми зараз наших глядачів і слухачів навчимо користуватися пошуками, заходити і дивитися. Коли ми з вами туди зайшли, ми не лякаємося, воно виглядає трошки страшнувато. Ми, люди з вами сміливі, натхненні, ми опускаємося до самого низу оцього прозорівського листа, інтерфейсу, коли нам показало, і дивимося переможець, і дивимося напроти слова переможець буде написано документи.
І нам потрібні саме ці документи.
Заходимо. Так, ми його викачуємо в пі ді еф форматі і можемо вивчати, яка там фарба. Ми, можливо, знаєте, цю вбиральню розробляв Лагерфельд або якесь, а, якась там агенція з Дубаїв. І ми там уже з вами зможемо все це вивчити. Але що показує мій досвід? Нічого ми особливого там не знайдемо. Ми з вами там знайдемо Д Ц. Д Ц – це різновид кошторису. Іноді туди нам вгружають Л С, локальна смета, а локальний кошторис. І ми, коли з вами будемо уважненько читати, що там буде написано, ми з вами побачимо, що буде дуже завищена а, ціна праці. Нам покажуть, що наші там люди, які працювали, отримують всі гроші планети. А я навіть зустрічала кошториси, в яких було сімдесят відсотків загальна ціна кошторису, і в ній сімдесят відсотків була заробітна плата. Але якби в мене була можливість запитати у податкової, а чи дійсно така зарплата була виплачена найманим, чи це просто ні до чого не прив'язаний рядочок кошторису, який показав переможець аукціону для свого замовника, а як правило, це так і є. У мене вже були принципові такі питання, я податкову подавала запит, а ну чи була така зарплата? Як правило, це все просто намальовано. І ми з вами бачимо цей кошторис, який називається Д Ц, договірна ціна, він є невід'ємною частиною самого договору. Ми в цій договірній ціні бачимо статті матеріальні витрати, заробітна плата, адміністративні витрати і загально виробничі, общепроизводственне на російській мові. І далі в наступних кошторисах у нас будуть відкриватися оці якби зведені, да, рядки Вит-, витратні. І коли ми заходимо в матеріальні витрати, ми з вами бачимо, що двері, які продаються, як правило, в епіцентрі, біля вас, там, де ви живете, за три тисячі вони в кошторисі чогось будуть вартувати десять або п'ятнадцять.
Хоча вони такі самісінькі.
Мало того, ні, це ж вони ж, там буде у вас код товару, там прям у вас буде код товару і буде описано все, як ви побачите в епіцентрі або Леруа Мерлен, або ще в якомусь будівельному маркеті.
Такі самісінькі.
Ось в чому вся історія. Фарба буде трьохкратна, цемент буде якийсь там, знаєте, з вульгарною ціною.
В мене виникає питання в такому разі, чи можуть ось такі компанії-підрядники використовувати свої якісь дочірні підприємства з виготовлення той самої фарби, цементу, закупівлі якихось будівельних матеріалів і так далі, для того, щоб, ну, більше відмити коштів, власне, із...
Підрядники, так, підрядники, іноді, знаєте, коли до отакі великі туалети, як у Великосорочинській школі, як правило, це вже готується конкре-, конкретний запит.
Так.
Ну, тобто, коли замовник пише, що він хоче отримати на держзакупівлі, і які він хоче отримати роботу, він пише, що, наприклад, огляд вертольотом три рази в час, Наприклад, пише, щоб мусорні баки були з гербом золоченим, со старінням, знаєте, ну да. І він там описує, що, як він хоче, який двигун, який різновид. І він вказує, щоб були підрядні роботи до сімдесяти відсотків вартості загальної кошторисної оцього проекту. Тобто там все це вказується. До чого ми можемо з вами привести, знаючи таку інформацію, що замовник розуміє, хто отримає сімдесят відсотків, хто отримує двадцять відсотків, хто отримує тридцять відсотків. Він розуміє, який склад підрядників і хто там є підрядник. А по тій інформації, яка до мене приходить із таких від добрих людей, як правило, там лежить тридцять відсотків якогось ФОПа, який належить самому замовнику. Ну, на жаль. Ну, буває двадцять, бувають скромняшки і навіть дванадцять. Ну, війна такі, да. Але бувають, наприклад, в Донецькій області і в Харківській бувають і сорок п'ять.
Нескромно, нескромно, не обмежують себе, я так розумію, ці ФОПи.
Війна, знову ж, військові дії, прифронтова зона, роз-, зрозумійте, людей ризики.
Та, та, я розумію всі ці прекрасні маніпуляції. Пані Юлю, в мене питання більш конкретне щодо ось цих великих сорочинців і їхньої чудової двомільйонної вбиральні.
два і вісім.
А, два і вісім.
два і вісім, прошу коректніше, да.
Я, я май, майже, та, май, майже три, я перепрошую, це значна сума коштів, яка пішла з бюджету.
А ми зараз з вами, знаєте, що зробимо? А ми зараз попросимо людей, які нас слухають, сходити в Великосорочинську школу і проаналізувати, що ж там за туалет.
І я, як правило, прошу людей, і мені приходить зворотній зв'язок, і ми прекрасно все бачимо. Хто нас слухає з Великих Сорочинець, будь ласка, допомагайте. Ми з вами, крім нас, наша країна нікому не потрібна. І щоб ви розуміли, оці гроші міські ради приходять не звідкись, а з вашої заробітної плати. Бо левова частина доходів місцевих бюджетів – це Пе Де Ф О. Пе Де Ф О – це податок на доходи фізичних осіб. А це значить ті вісімнадцять відсотків плюс півтора відсотки, які ви перераховуєте зі своєї заробітної плати, які ви перераховуєте зі своїх земельних ділянок, ті а, в, Пе Де Ф О, яке ми перераховуємо із заробітної плати військових. За двадцять другий рік, станом за перший квартал порівняємо, якщо ми порівняємо двадцять перший рік і двадцять другий рік, перші квартали, то Пе Де Ф О місцеві бюджети виросло на двісті тридцять дев'ять відсотків.
Це лише в Полтавській області?
Це по всій Україні. У мене немає в розрізі областей, у мене є по всій Україні.
Ага.
Е, ну, найбільше, е, дійсно, там не, не Полтавська область, але Полтавська область не жене, там задніх вона в двадцятки. Тобто, де є зареєстрована військова частина, значить в ній збільшила кількість військовослужбовців, а значить і більші доходи в місцевий бюджет у формі Пе Де Ф О. І ще раз, люди, зрозумійте, все, що витрачається міськими бюджетами, приходить з ваших доходів і з доходів військових. Тобто у нас зараз в міських радах, сільрадах, територіальних громадах, обласних радах питома вага прийшла із заробітної плати військових. У мене питання, а чого військові самі собі купують форму? Чого у них таке погане забезпечення технічне? А чого ми ремонтуємо туалети в Великих Сорочинцях? А чого ми ремонтуємо туалети в Великих Сорочинцях? Ну,
Слушайте, делайте кто что может. Пользоваться моими скринами могут все бесплатно, не надо об этом спрашивать. Вот вы видите скрин, он вам понравился, зашел, пожалуйста, поехали, погнали, да.
Погнали, да.
Э, это оно мне...
Просто делайте ссылку, чтобы, э, ну, откуда брали, для того, чтобы э, больше людей вовлекалось, видело, вот как это, как это работает там, да.